Вітаю вас! Це програма «Здорова кухня». Зараз я знаходжуся в кафе «Аюрведа», де побачила таку різноманітність страв тут, що не знаю, чи впорається з ними мій організм. Але для цього я запросила Віктора Мацишина, який допоможе мені розібратися з цим питанням. Здравствуйте, Вікторе. От я подивилася, тут таке розмаїття страв, і я от все б хотіла просто з'їсти, але от не знаю, що мені після цього буде.
Добрий день. Ну, е, звичайно, їжа має дуже сильний вплив на метаболізм, так, і тому для вашого типу, напевно, варто було би або підібрати такі страви, які б легко переварювались, але можна таку взяти аюрведичну хитрість, ми просто можемо зробити суміш спецій, називається вата чурна, так, яка буде балансувати якраз вітер. І ви можете цю, е, цю чурну, цей порошок підсипати в ті страви, які, може, не зовсім вам навіть могли би підходити.
Ага, тобто ви натякаєте мені зараз на те, що я просто можу тепер не брати судочки з дому, а йти їсти в будь-який заклад громадського харчування?
Фактично так. Тобто в більшості випадків, якщо у вас склалося, що ви мусите десь перекусити, і ви розумієте, що це може потім негативно вплинути на травлення, ви можете, маючи з собою суміш цих спецій, так, просто додати в ту їжу, яку ви плануєте їсти. Я не кажу, що це прямо повністю вирівняє, але воно максимально вирівняє ваше травлення.
Давайте вже приступати. Що нам для цього потрібно?
Ви знаєте, нам треба з вами буде, напевно, переміститися зараз в магазин. Ми там виберемо ті спеції, які вам будуть необхідні для приготування цієї суміші, і ми потім повернемося.
Вікторе, ми вже з вами перемістилися в магазин. Я бачу, що тут дуже багато гарних спецій. Мені навіть деякі незрозумілі. Що нам саме потрібно?
Ну, от, для вата доші ми використаємо такі, ну, можна сказати, більш популярні спеції, потім зробимо з них вже суміш. Значить, нам буде потрібен коріандр, так? Нам треба буде кумін, асафетіда, так? Потім кориця, аніс, фенугрік або шамбала. Ну, я думаю, в принципі, нам такого набору буде достатньо, щоб з нього вже зробити ту необхідну суміш. І ми тоді зараз вже, може, перейдемо до нашого столика і вже там це все більш правильно скомпонуємо.
Вікторе, ми знову знаходимося з вами в кафе. В нас є спеції, будемо працювати.
Ну, давайте, давайте зробимо цю масалу. Значить, ми використаємо для цього коріандр. Ми спочатку всі спеції перемістимо сюди, потім їх перемістимо в линок. Значить, дивіться, коріандру треба буде взяти дві столові ложки. В одну столову ложку входить три чайних. Тому ми зараз шість чайних ложок коріандру. Беремо одну столову ложку куміну, тмин беремо, так?
Так.
Якщо одна столова ложка, це виходить три чайних, так?
Так.
Ці спеції дуже добре балансують вата дошу, заспокоюють. Потім е, пів чайної ложечки кориці. Кориця гаряча, і вона дуже добре для вата доші, вона придає вогню, але так як вона таки має домінуючий е, ну, свою інтенсивність, то ми їй даємо тільки пів чайної ложечки. Цього буде достатньо для цього рецепту.
А що буде, якщо взяти цілу чайну ложку?
Просто буде більш виражена кориця, вона може перебити інші смаки. Це дуже збалансована суміш, яку ми зараз робимо.
Угу. Не варто додавати багато кориці.
Далі беремо пажитник, шамбалу, так?
Так.
Теж одну чайну ложку. Далі аніс, одна чайна ложка. І асафетіди нам достатньо буквально щепотки буде. Щепотка – це десь одна шістнадцята, так, одна дванадцята чайної ложки, ну приблизно така кількість. З асафетидою треба теж бути, є різна асафетида, тобто це більше є розбавлено, тому можна більше дати. Є дуже концентрована асафетида, якої треба мінімум давати, тому треба вже по відчуттях. Ну, тепер ми можемо це перемішати, ці спеції, так? Вони вже у нас будуть такі, скажімо, мати. І тепер ми розберемо цю нашу конструкцію.
Угу. Що це за конструкція така, млинок?
Ну, от такий млинок, в якому ми зможемо зараз засипати всі наші спеції і потім їх перемолоти.
Угу. Вікторе, а скажіть, десь придбати отакі, отаку суміш ми можемо, чи суто самим вдома приготовимо?
Ну, в зв'язку з тим, що зараз це все набуває більшої популярності, вже є деякі спроби от таких, скажімо, сумішей, які виготовляються. Але взагалі, напевно, все-таки прийдеться самому поки робити.
Ну, найкраще готувати самим.
Так, так, тому що ви знаєте, що ви додали, треба завжди дивитися якість тих спецій, які ви додаєте. Так, а ви тепер, напевно, продягаєте оту цю штучку.
О. Віктор мені доручає якусь частину роботи.
Так. О, бачите, як гарно вийшло.
Будь ласка.
І тепер ми можемо зараз сюди спробувати от вже зробити оцю суміш. І от отак у нас вже вийде необхідне для споживання.
Слухайте, аромат такий. Відчувається і кориця.
Це займе довго. Ми можемо, звичайно, використати і млинок звичайний.
А кавомолку можемо, Вікторе?
Можна теж так. Ну, от для їжі багато спецій не потрібно. Тобто, фактично, якщо ми ще зараз... Я вам приблизно покажу, яку кількість цих сумішей додати, тому...
Ну, я думаю, що, наприклад, для блюда з овочів оце це та кількість, якої необхідно для того, щоб посипати їжу.
Угу.
От. А спеції бажано не намелювати наперед, бажано, щоб вони зберігалися в такому виді. І завжди перед тим, як ви плануєте їх використати, ви просто намелюєте, тому що в спеціях найцінніше це є ці аромамасла, які якраз зберігаються в зернах, і коли ми зерно розмололи, вони просто виходять.
Ще таке, Віктор, питання наостанок до вас. От ви сказали, що таку кількість треба до овочів. А якщо я буду їсти, наприклад, якусь страву, де от більш важча їжа, ніж овочі?
Тоді можна трошки більше додати. Сюди можна тоді ще додати, наприклад, імбір буде, так?
Трошки більше. Угу.
Також от для вата чурни можна ще сіль трошки додати, воно теж буде підходити для такого поєднання.
Вікторе, я вам дякую дуже, що навчили мене готувати от такі от спеції. Я зараз візьму їх і піду оберу те, що мені до вподоби. Перекуштую просто всі страви, які є в аюрведичному кафе.
Так, прекрасно. Я думаю, що це можете робити абсолютно безпечно. Ну, вам смачного тоді, всього найкращого.
Дякую, Вікторе. Віктор Мацишин допоміг мені приготувати ось цю суміш для мого організму. Тепер я собі можу дозволити абсолютно всі страви в кафе «Аюрведа». Але що ж мені вибрати з такої кількості страв?
Здравствуйте. Мы рады вас видеть в кафе «Аюрведа».
Здравствуйте, Антоне.
Я бы с удовольствием вам посоветовал наши чудесные, вкусные, натуральные блюда. У нас есть органические каши.
Так, що саме порадите?
Например, сегодня у нас органическая ячная каша. У нас есть сабджи, это овощное рагу с сыром панир. Сыр панир – это домашнее молоко с лимонным соком. У нас также пицца бездрожжевая с сыром паниром и сыром сулугуни. Хочу заметить то, что у нас персонал полностью не курящий.
Е, Антоне, ви думаєте, ви мені спростили це все? Ви так розрекламували своє кафе, що я тепер готова з'їсти абсолютно все. І не знаю, чи допоможуть мені ці спеції. Давайте вже якось ви мені от порадьте щось одне, щоб я от вибрала.
Давайте, давайте сделаем так. Возьмем органическую кашу и сабджи.
Так.
Ну, еще пиццу, ну, еще можно, я думаю, зразу. Ну, еще, наверное, мы возьмем морковную котлету.
І все сразу.
И тогда будет все у нас полностью-полностью готово.
Ну добре, давайте.
Приступим, да?
Приступимо. Як ви бачите, шановні телеглядачі, Антон не жартував. І все це він мені сюди приніс, щоб я спробувала цю суміш, яку приготував мені Віктор Мацишин. Ну що ж, поїхали. Посипаємо кожну страву для хорошого засвоєння.
Мм. Дуже смачний рис. Мм. А ще смачніше сабжі з паніром. Отже, поки ми з нашою знімальною групою будемо доїдати от всю цю смакоту, що нам запропонував Антон, вам, шановні телеглядачі, ми нагадаємо, як готувати ось ці спеції саме для мого типу конституції.